Доброго дня! Хочу представити вам рюкзак чеського виробника Pinguin Boulder 38, який призначений для альпінізму, лижного спорту та туризму. Даний рюкзак є однокамерним, в якому передбачено знімний поясний ремінь, який можна зняти при потребі. Оснащений жорсткою вентиляційною спинною системою з однією дюралюмінієвою пластиною, а також внутрішньою кишенею для питної системи. Спина виконана з матеріалу Хікор з 3D-плетенням, яке покращує вентиляцію. Верхній матеріал Nexus, який є високоміцний, зносостійкий, з водовідштовхувальними властивостями. Фурнітура даного рюкзака від фірми Duraflex, а блискавки фірми UKK. Характеризується такими основними функціями: одне велике відділення, центральна компресійна лямка під клапаном з можливістю кріплення альпіністської мотузки та клапан з двома кишенями, одна ззовні, одна всередині. Також оснащений лямками для кріплення трекінгових палиць та льодоруба, які при необхідності можна сховати, а також лямки для лиж по бокам рюкзака. Ще тут присутні дві бічні кишені з можливістю розширення та швидкого доступу. Знімна передня стяжка, ручки для перенесення. Вага цього рюкзака всього 1 кг 300 г. В даному рюкзаку присутній знімний рейнкавер, який можна від'єднати при необхідності. Також на наплечнику присутня знімна резинка, яка дозволить закріпити шолом і тому подібні речі. Придбати даний рюкзак ви можете в нашому магазині або в інтернет-магазині «Спорт Континент». Рюкзак ще також буває двох кольорів. Підписуйтесь на нас в Facebook, слідкуйте за акціями та новинами. Приємних покупок та подорожей. Хай щастить вам!